Вітаю! Сьогодні пропоную вам розглянути розв'язки двох задач, де використовується розгалуження. Отже, перша задача звучить наступним чином. Числами від одного до восьми записано координати двох клітин шахівниці. Притому кожна клітина описується парою чисел, номер рядочка та номер стовпчика. Визначити, чи вони зафарбовані в один колір, чи ні. Перед тим, як приступити до розв'язування задачі, хочу запропонувати вам наступний підхід. Дивіться, будь ласка, якщо я виділю дві клітинки одного кольору, ну, наприклад, ось клітиночка чорна і ось клітиночка чорна. Координата е, цієї клітинки буде другий рядок, е, четвертий стовпчик. Координата цієї клітинки буде четвертий рядок, шостий стовпчик. Я попробую додати два плюс чотири плюс чотири плюс шість. Отримаємо число шістнадцять. Іншу, наприклад, нехай залишається чотири, шість, візьмемо, ну, ось оцю клітинку. Вибачаюсь. І координати шостий рядочок, другий стовпчик. Шостий рядочок, другий стовпчик. чотири плюс шість плюс шість плюс два разом буде вісімнадцять. Звертаю вашу увагу на такий нюанс. Якщо ми додамо усі координати для клітинок одного кольору, чорних чи білих, давайте ще біленьку спробуємо. Ось клітинка одна, ось клітинка друга. У цієї клітинки координати два, один, цієї клітинки координати чотири, три. два плюс один плюс чотири плюс три, десять.
Отже, якщо сума координат обох клітинок буде парне число, то клітинки одного кольору. Парне. Давайте перевіримо на клітинках різного кольору. Наприклад, візьмемо ось оцю клітинку і біленьку. Нехай ось оця клітинка буде. У першої клітинки четвертий рядок, другий стовпчик. У чорній клітинки, у білої клітинки п'ятий рядок, четвертий стовпчик. чотири плюс два плюс п'ять плюс чотири, п'ятнадцять. Непарне число. Я на цьому зупинюся, ви для себе можете проробити ще експерименти. Взяти клітинки одного кольору, додати, пересвідчити, що число, сума вийде парне число, і клітинки різнокольорові додати і пересвідчити, що сума координат буде непарне число. Яким же чином записати розв'язок цієї задачі? Я демонструю зразу із невеличкими коментарами. Отже, у програмці перший рядок вводимо координати першої клітинки, другий рядок вводимо координати другої клітинки, в третьому рядочку визначаємо суму цих координат. В четвертому рядочку якраз перевіряється на парність. Якщо отримана сума буде парне число, ось таким образом записується парне число, то результат одного кольору, в протилежному випадку результат різних кольорів. І виведення в восьмому рядку, виведення результату роботи на екран. Перевіримо. Запускаю програму на виконання. Координати першої клітинки один, один, координати другої клітинки вісім, вісім, клітинки одного кольору. Друга результат два, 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 п'ять, два, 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 п'ять. Результат різних кольорів. Ось отакий нюанс. Наступна задачка, наступна задачка. Задано три натуральних числа. Потрібно визначити, скільки серед них однакових. Давайте тут проведемо такий невеличкий експеримент. Отже, я записую будь-які три, ну ось числа десять, п'ять, десять. Скільки однакових чисел? два. В цьому випадку жодного, в цьому випадку три.
Можемо перебирати які завгодно числа, але у всіх випадках в нас можуть бути або всі різні числа, або всі однакові, або із трьох введених два однакових числа. Все, третьої, четвертої можливості не може бути. Отже, дивимося розв'язок цієї задачі. В першому рядочку вводиться е, числа, в рядок бачимо через пробіл. Далі, якщо перше число дорівнює другому і друге дорівнює третьому, ось така подвійна рівність, то результат всі числа однакові. Якщо ж тільки перше дорівнює другому, або перше дорівнює третьому, або перше, друге дорівнює третьому, тобто тільки два числа, то два числа однакові результати. В протилежному випадку всі числа рівні. Запускаємо, перевіряємо для випадка десять, п'ять, десять. десять, п'ять, десять. Два числа однакові. Ще разок запускаємо. Тут нам перевірить мінус сто сорок дев'ять, мінус сто сорок дев'ять, мінус сто сорок шість, мінус сто сорок два. Всі числа різні. І третій разок запускаємо п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Всі числа однакові. На сам кінець нагадаю вам, що коли ви готуєте скріншот, важливо, щоб е, потрапила назва умови, назва задачки, е, лістінг задачки, код, власне. Якщо він не влазить, можливо, буде що трошки довше. Ну, нічого страшного, та частинка, яка влазить. Результат виконання задач в тих випадках, які передбачені умови у віконці консоль, і ваша аватарка. Дякую вам за увагу. Пропоную виконати ці завдання, результати опублікувати на уроці на платформі Всеосвіта. Успіхів вам! До зустрічі на наступного уроку, уроці. Миру вам! Разом до перемоги!